Найзапекліші бої зараз під Покровськом. Росіяни втрачають там рекордні обсяги техніки та особового складу, але продовжують атаки. Стали застосовувати нову тактику, намагаються проскочити через сіру зону на мотоциклах, щоби швидше і не потрапити під удар дрону, але марно.
Так був прецедент під Покровськом один в один. десять БТРів та дев'яносто мотоциклів – це якраз рекордна кількість. Всі дев'яносто мотоциклів розмотані. В, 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 в дужках просто всі. Жоден не вцілів. Якщо іронічно, що якраз навпаки вийшло, що хтось з бетерів там як, якимось чином встиг втекти, а мотоцикли не втікли взагалі. Ну, тобто, ну, може в них такий задум якийсь, але тоді вони щось не, не те собі задумали.
На півночі в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» бої у напрямку Куп'янська та Вовчанська. Тут ворог намагається форсувати річку Оскіл, але понтони знищуються артилерією Зе Ес У, а Кам'янка на Харківщині під контролем України. Заяви російських ЗМІ про захоплення – фейк. Мета ворога на півдні – прорватися до кордону Дніпропетровської області до дев'ятого травня та заявити про вторгнення в ще один регіон України на параді, вважають експерти. Але це символічна акція, а не реальне військове завдання. Втрати армії Р Ф за тиждень – шість тисяч чотириста сімдесят вісім особового складу, тридцять сім танків, сорок чотири Б М П, двісті сорок одна гармата та міномет. Мотоцикли поки що не рахують. Траса Покровськ-Костянтинівка прострілюється з обох боків. У хорошу погоду їхати небезпечніше через еф пі ві-дрони. Війна дронів триває. Зе Ес У вже застосовують Пе Пе О-дрони, здатні збивати ворожі орлани у повітрі. Але й окупанти шукають рішення. Перегони технологій у розпалі.